Вітаю вас. Це програма «Наголос». Підкуп виборців на позачергових парламентських виборах набуває загрозливих масштабів. Про це на прес-конференції на початку жовтня заявив виконуючий обов'язки голови Комітету виборців України Віталій Тесленко. В той же час, за його ж словами, прямо довести вину будь-кого з кандидатів у підкупи не можна. Чи насправді все так сумно, чи не згущуються фарби напередодні дня голосування? Саме про це і не тільки. У найближчі 15 хвилин будемо говорити з гостем програми. Сьогодні в нашій студії заступник голови Комітету виборців України Наталя Линник. Вітаю вас.
Добрий день.
Наталя, ну, чи з'явилися нові форми підкупу виборців? Це перше питання. І наступне, чи змінилося ставлення самих виборців до таких спроб?
Дійсно, нових форм на даний час не зафіксовано в порівнянні з 2012 роком. Єдиним трендом новим цієї кампанії стало те, що піаряться способом непрямого підкупу на темі антитерористичної операції, також на темі біженців зі Сходу, з Криму, тобто надання їм безкоштовної допомоги матеріальної, наприклад, або різних безкоштовних послуг, тому подібне. Які це послуги? Ну, до прикладу, надання їм квартир, житла або різних побутової техніки, різних медичних препаратів.
Все це супроводжується словами.
Все це, звичайно, супроводжується словами, піаром.
Якими?
Ні, ну, зокрема, ви ж бачите, який я добрий кандидат, це мої добрі справи. Я сподіваюся, ви зробите висновки, що я працюю не словом, а ділом, і, відповідно, проголосуєте. Це поширюється серед виборців і так надалі.
Чи змінилося ставлення виборців до самих спроб?
Ставлення виборців, ви здивуєтесь, змінилося буквально за останні дні. Тобто виборці дізналися, що 14 жовтня власне, Верховною Радою були прийняті зміни до законодавства, до Кримінального кодексу України, власне, про те, що за підкуп виборців передбачена кримінальна відповідальність.
Так. Так.
Для виборців вона сягає максимальна грошова відповідальність, тобто максимальний штраф – це 5100 гривень.
Тобто 100 гривень отримав?
Відповідно, стає нерентабельним отримувати 50, 100 або навіть 500 гривень, оскільки заплатиш ти за нього в 10 разів, а то і в 100 разів більше, дивлячись, скільки ти взяв.
Так.
Якщо в тебе немає цих грошей, да, як у виборця, який взяв цей підкуп, власне, то відпрацьовувати на соціальних різних роботах до 2 років.
Угу. Все це зрозуміло, але якщо виборець каже, що я не знав, що ці гроші мені дають за те, щоб я проголосував, і взагалі я не збирався голосувати, це сприймається як ну, таке алібі?
На жаль, не сприймається. От, власне, вже коли виборець отримує грошову винагороду за продаж свого голосу, з цього моменту і починається кваліфікація цього факту як злочину. І тому навіть якщо виборець не збирався голосувати за того кандидата, за якого взяв гроші, все одно він несе кримінальну відповідальність. І хочу сказати, що виборці після Майдану дійсно стали набагато активніші. Нам надходить дуже багато інформації на гарячу лінію щодо фактів підкупу і щодо прохань щодо порушення кримінальної відповідальності за ці факти.
Який відсоток цих повідомлень підтверджується? Оскільки це може телефонувати зі штабу конкурентів.
Так, я розумію, але ми зробили карту проблемних округів. Переважна більшість проблем в цих округах саме стосується підкупу. Цих округів 1/3 від загальної частини округів, тобто, за нашими даними, 67.
Це дуже багато.
Ну, насправді, найбільш гарячих округів 35, там, де вже є факти прямого підкупу, але потенційно загрозливих 67.
Угу. Гаразд. На вашу думку, ось в цій передвиборчій кампанії будуть факти вже справжнього покарання за такі випадки? І як реагує міліція на ваші повідомлення? Як реагує спецорганізації, які повинні займатися цим питанням?
За інформацією МВД, станом на 14 жовтня було відкрито 11 кримінальних справ.
Угу.
Ми не знаємо станом на сьогодні, скільки кримінальних справ відкрито, але ми тісно співпрацюємо дійсно з міліцією. Ми надаємо всю інформацію, яка надходить нам на гарячу лінію щодо підкупу, оприлюднюємо її і даємо на подальше розслідування до органів внутрішніх справ. Власне, і відповідно з 14 жовтня вже піде інше покарання за підкуп. Там, наприклад, суб'єктам, які повторюють, і є докази, що це повторний вже підкуп відбувається цією мережою, яка підкуповує, власне, то там же відповідальність від 4 до 7 років позбавлення волі. Тобто ми вважаємо, що це достатньо серйозна відповідальність, яка відіб'є охоту в політтехнологів і надалі займатися цим підкупом. Хоча і зараз на телефон гарячої нашої лінії Комітету виборців України надходить інформація щодо спроб підкупу, і це, зокрема, побудови мережі підкупу, і це навіть в Києві відбувається, у 220-му окрузі, наприклад, самовисуванець Гордон, за інформацією, яка надходить на телефон гарячої лінії, робить спроби, да, побудови саме мережі підкупу і серед пенсіонерів.
Тобто мова йде про піраміду? Угу. Тобто сьогодні тобі дають 50 гривень, потім...
Власне, обіцяє 300 гривень. 300 гривень.
А, вже 300.
Так. Ні, раніше система підкупу взагалі була досконалою. І в 2012, коли
Угу.
тодішня партійна еліта мала великі статки, великі гроші, то ціна голосу була величезна. І в Києві зростала до 1100 гривень.
Угу.
Тобто це був дуже вагомий результат. Вони їх оформляли як агітаторів, ніби укладали з ними офіційні трудові договори, хоча, звичайно, що не сплачували за них податки.
Угу.
І, власне, там, як ви кажете, вже підкуп йшов траншами. Тобто був перший транш 400 гривень, другий транш, і вже після голосування, по результатам голосування надходили останні гроші.
З підкупом зрозуміло, але за інформацією Комітету виборців України, яка ще є фішка от цієї передвиборчої кампанії, яких раніше, мабуть, не було?
Ну, фішка цієї передвиборчої кампанії, вона мало чим відрізняється від попередньої, тому що система виборча не змінилася. Ми так і голосуємо за пропорційно-мажоритарною системою. Єдиною фішкою ноу-хау цієї виборчої кампанії стало те, що до списків, власне, партій потрапили нові обличчя.
Це зрозуміло.
І так, і це такі, ну, мінімальні соціальні ліфти, які відбулися. Хоча, звичайно, що вони не є справжніми, тобто справжні соціальні ліфти запрацюють, коли в нас буде пропорційна система з відкритими списками. І, відповідно, тоді самі виборці будуть визначати вже, хто буде і які по черзі в списку, власне, тих партій, які будуть проходити до парламенту.
Ви обмовилися про зону проведення антитерористичної операції. Зрозуміло, що справжніх виборів, скоріше за все, на Сході не буде. В першу чергу мається на увазі Луганська та Донецька область, які зараз знаходяться під окупацією. Але в той же час вибори або їх імітація там відбудеться. В продовження от нашої розмови одне висловлювання з цього приводу, а потім продовжимо. Будь ласка, дайте цитату. Навіть якщо проголосує одна виборча дільниця в окрузі, Центр виборчком зможе підрахувати голоси та визнати, що вибори в цьому окрузі відбулися. Навіть якщо терористи займуть кілька виборчих дільниць, вибори відбудуться і результати будуть легітимними. Віталій Тесленко, виконуючий обов'язки голови Комітету виборців України. Така справа. Чи можна насправді казати про легітимність цих виборів?
В повному масштабі в Україні, звичайно, абсолютно.
Повну. Ні, в Україні це зрозуміло. Я маю на увазі ті округи, які знаходяться в зоні окупації.
А в зоні окупації, власне, в першу чергу, чи там зараз ми будемо мати інформацію, чи будуть сформовані дільничі виборчі комісії, це в першу чергу, чи будуть вони мати приміщення і чи завезуть туди виборчі бюлетені. І, власне, Інтрига полягає в тому, чи доїдуть виборчі бюлетені до цих дільничних виборчих комісій. Якщо вони не доїдуть або не повернуться назад, то, відповідно, і вибори там не відбудуться. Центральна виборча комісія робить все, відповідно залежно до неї, відповідно до чинного законодавства і тих нормативно-правових актів, які є. Тому формуються окружні комісії, звичайно, що. Але от питання доставки туди бюлетенів і зберігання їх, і зберігання життя і здоров'я, власне, виборців на межах тих дільниць, це велике питання. Навряд чи вибори дійсно відбудуться саме на цих виборчих дільницях. Ми також сподіваємося, що Верховна Рада відреагує на запит Центральної виборчої комісії.
Чи є зараз там комісії? Угу.
Вони не прийняли закон, який передбачено було прийняти 14 жовтня, власне, щодо проведення виборів в Луганській і Донецькій областях. Тобто ми сподіваємося, що вони таки приймуть це законодавство і, відповідно, ну, вибори на тих дільницях, там, де окуповано бойовиками, проведені не будуть.
Що зараз відбувається зі складом комісій?
Це була така загроза на початок жовтня, і дійсно передбачались різні сценарії.
Угу.
Можливо, є такий сценарій, що вибори пройдуть на одній дільниці, але це були такі, ну, стратегічні плани, які не дуже зараз прив'язані до реальних подій, які там відбуваються.
Що з комісіями? Наскільки вони зараз працюють вже в повному обсязі, наскільки професійні люди зараз потрапили до цих комісій?
Взагалі по Україні?
Взагалі по Україні і в Луганській та Донецькій областях.
Справа в тім, що Центральна виборча комісія має резерв представників, які працювали вже в окружних і дільничних виборчих комісіях. І, звичайно, з цього резерву саме ЦВК сформувало ті окружні виборчі комісії, які знаходяться в Донецькій і Луганській областях. Але діють з них дійсно небагато. Діє 4 в Луганській області і 6 в Донецькій області. І то нерегулярно, а з перебоями певними. Тому, власне, дійсно, все буде залежати від розгортання подій саме в ці дні, у дні виборів, в цій зоні. Передбачаються різні заходи безпеки, в тому числі Службою безпеки, РНБО і МВД по забезпеченню там проведення виборів і по голосуванню Національної гвардії саме в тих регіонах, де відбувається антитерористична операція. Але дуже багато залежить від законодавців наших, які, от я відповідно сказала, не прийняли цей закон, який би полегшив життя і роботу Центральної виборчої комісії і окружним виборчим комісіям саме в зоні антитерористичної операції.
За вашим прогнозом, як довго будуть рахувати голоси цього разу?
Ну, ми думаємо, що не дуже довго, тому що ці вибори проводяться відокремлено від місцевих виборів.
Угу.
В чому накладка була, власне, на виборах навесні? В тому, що паралельно проводились місцеві вибори до Київської ради, обрання мера. Тоді, коли дуже багато бюлетенів, відповідно, важко рахувати комісіям, власне. І тоді затримуються голоси. Думаю, що цього разу все буде проголосовано швидко.
Ще дуже хочеться почути ще один прогноз. Ви вірите в те, що 26-го, 27-го, 30-го оця передвиборча кампанія, вона закінчиться і країна перейде до нормального ритму життя?
Орієнтовно 30 числа. Більш стабільного життя. Так, ми очікуємо цього, ми сподіваємось на це.
Да. Чим будете займатися комітет виборців в день голосування і одразу після нього?
Звичайно, що ми будемо моніторити всі події на всіх дільницях, на яких будуть наші спостерігачі. Ми очікуємо, що в нас буде зареєстровано близько 3-3,5 тисяч спостерігачів. І ми проведемо спостереження в день виборів. Звичайно, що і відзвітуємось по результатам спостереження зранку 27 числа.
Яка кількість іноземців очікується?
До 3 тисяч десь орієнтовно.
Наглядачі з яких держав?
Канада, ОБСЄ місія, місія ЕНЕМО, це Східна Європа. Такі спостерігачі.
Тобто це вже говорить про те, що і Європа, і інші країни готові визнати ці вибори легітимними, так?
Ну, дивіться, за результатами довготермінового спостереження нема проблем в проведенні легітимності цих виборів, і тільки наші східні сусіди в них сумніваються.
Ну, це досвід про це каже. Якщо вони приїжджають,
І вони, до речі, наголошують, от дуже великий підкуп відбувається, або, наприклад, там неконкурентна боротьба, оскільки усувають Шуфрича, хоча це ще треба довести, що він не зробив свій піар-захід, наприклад. Я хочу сказати, що в порівнянні з виборами 2012 підкуп набагато менший, тому що тоді він фіксувався в кожному другому окрузі, зараз в одній третині, і це ми наголошуємо через те, що недосконале виборче законодавство. І ця рада сьомого скликання просто не могла прийняти інше законодавство, інакше б колишні регіонали не змогли потрапити в парламент. А зараз, за нашими прогнозами, да, є близько 35 чоловік може пройти по мажоритарним округам, на жаль.
це вже пішла політика. Дякую за те, що прийшли до нас. Сподіваюсь, все буде гаразд. А після виборів ми зустрінемося знову в цій студії і подивимося, чи збулися ваші прогнози.
Добре, дякую.
На все добре. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 15 хвилин ви провели з нами не дарма. Хай вам щастить.